Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Зараз знаходимося в Нідерландах. Сьогодні придбали для нашого замовника ось такий автомобіль. Це Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас електричний, має безключовий доступ, чотири камери, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Ось такий салончик даного автомобіля. Присутнє мультикермо. Пробіг складає у нас сто тридцять три тисячі, пробіг оригінальний. Заводиться з кнопки, є підігрів сидінь. Зараз покажу ось. Працює чотири камери. Є розпізнавання дорожніх знаків. Батарея, ємність батареї складає сорок кіловат. Зеркало заднього виду з автозатемненням, два ключі. Адаптивний круїз-контроль, дістронік, підігрів керма. Є також датчики сліпих зон. Автомобіль має невеличку царапинку, в Україні споліруємо. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Жоден елемент не фарбований. По технічній частині також зауважень немає. Ціна даного автомобіля в Україні для нашого замовника на даний автомобіль буде складати п'ятнадцять тисяч євро з сертифікатом. Завтра ще будемо знаходитись в Нідерландах, оглядати автомобілі, їздити по стоянках, можливо, когось щось зацікавить. Звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Завтра зможу оглянути для вас автомобілі, тому телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.